Святкувати двадцяту річницю незалежності на центральній площі зібралося чи не півміста. Про вечірній концерт прилучани знали завчасно, тому і прийшли послухати зірок. Ті ж, хто про приїзд відомих гостей не знав, мали на меті подивитися салюти чи себе показати. Бо будь-яке свято – це ще одна нагода вибратись до центру і розважитися. А от над приводом і вагомістю свята замислювалися далеко не всі. Тому в багатьох гостей враження від святкового концерту на честь двадцятиріччя незалежності України були кардинально різними. Хтось розумів, що репертуар не зовсім відповідав суто українській вагомій події, а комусь, навпаки, сподобалися молоденькі виконавці, які цього вечора витанцьовували і виспівували на прилуцькій сцені.
И красиво, и голоса такие красивые. Так что очень понравилось.
Дуже гарний концерт.
Мне нравится репертуар. Если это День незалежности Украины, ну, можно спеть несколько песен про Украину. Наших вітчизняних українських авторів пісні.
Хороші артистки молоденькі, все хорошо, добре.
Весело. Люди танцюють, бачите, всім весело.
Дуже подобається. Частіше б у нас були такі мероприємства.
Таки нічого даже слов не можна понять, що вони співають. Дуже музика громка, а так все хорошо.
Гарна сцена, от, гарний настрій, гарна музика. От.
Все равно, все равно, есть право на ошибку, все равно кинолента бесконечна, день и ночь, все равно за новую попытку отдаю все, что у меня сейчас есть.
Сам концерт до двадцятої річниці незалежності у Прилуках проходив за підтримки депутата обласної ради від Соцпартії України Миколи Рудьковського та його благодійного фонду.
Він виступив з такою пропозицією до міської ради, і міська рада міста Прилуки її підтримала. Тому цей концерт – це така спільна акція, спільна ініціатива для того, щоб подарувати прилучанам свято на День Незалежності, оскільки це тим більше двадцята незалежність, двадцята незалежність України. А сам Микола Миколайович, він був активним учасником студентського руху за незалежність України, тому для нього ця дата дуже важлива.
Вітати прилучан з незалежністю і дарувати свої пісні приїхали досить молоді, але вже відомі виконавці, які дуже щиро, за словами Вікторії, ставляться до Чернігівської області та із задоволенням виступають на її теренах. Це переможниця «Золотої зірки» Алли Пугачової Наталя Валевська, яка не так давно вже співала на Прилуцькій площі в рамках телепроекту «Караоке на Майдані», призерка цьогорічного міжнародного конкурсу «Нова хвиля» дві тисячі одинадцять Маша Собко та неодноразові переможці і призери дитячої нової хвилі і дитячого Євробачення, нові підростаючі зірочки Анастасія і Вікторія Петрики.
Анастасія Петрик, вона тільки що повернулася з а, Чорноморських ігор, де перед нею буквально на коліна ставав Філіп Кіркоров. Я думаю, якщо ви неї запитаєте, вона поділиться цими враженнями, коли така зірка такого масштабу а, стоїть. Ну, загалом ми хотіли, щоб запросити таких артистів, які будуть абсолютно щирими, дуже люблять свою аудиторію, і аудиторія любить їх.
Спеціально до двадцятої річниці незалежності фонд Миколи Рудьковського запланував цілу низку заходів не лише у нашому місті, але, незважаючи на зайнятість, депутат облради Микола Рудьковський все ж завітав і розділив з прилучанами радість святкування ювілейної дати, а ще розповів про своє бачення поняття незалежності.
Для мене патріот України – це не той, хто рве е, вишиванку на своїх грудях на мітингах, а потім палець о палець не б'є для становлення держави. Для мене патріот України – це та людина, яка прибирає сьогодні, е, збирає урожай на полі, працює на фабриці і одягає людей, вчитель, який вчить наших дітей, лікар, який без медикаментів лікує е, всю країну. Ті люди, які щоденно вносять свій вклад в побудови е, міцної європейської держави. І саме такі патріоти живуть у Прилуках. Патріотам України, прилучанам, подарунок концерт наших друзів.
Для концерту до Дня Незалежності зірок було обрано не випадково. І Наталя Валевська, і Маша Собко, і сестри Петрики – це ті люди, яким Микола Рудьковський допомагає в плані творчості уже протягом багатьох років. І з огляду на їх репертуар і нагороди робить це непогано. Всі, хто залишився до завершення концерту і переглянув усі виступи, був задоволений дійством. Останній подарунок цього вечора від мецената Миколи Рудьковського – святковий феєрверк. І, звісно ж, яке свято минає без привітань і побажань добра. Вони цього вечора линули звідусіль.
Я хочу побажати кожному добра, щастя, здоров'я, успіхів, дітям гарно вчитися, батькам пишатися своїми дітьми. Всього найкращого.
Ось так відгримів святковий концерт у Прилуках, присвячений двадцятій річниці незалежності України. І навіть якщо частина наших співвітчизників сприймає двадцять четверте серпня як додатковий вихідний, для багатьох українців це дійсно важлива і визначна дата.